Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Щось, ми всі щось робимо, діємо, часом щось вдається, не вдається. Але я так, коли дивлюся зі свого досвіду життя, я бачу, що неймовірно важливо зупинятись в житті. Господь шість днів творив світ, сьомий спочив, зупинився. Остаточно в всіх світових релігіях, християнстві, юдаїзмі, мусульманстві є сьомий день святкувати, зупинятися. Це неймовірно важливо. Зупинятися, робити реколекції, зупинятися на протязі дня, приділяти час, щоб почитати Євангеліє, зупинятися, роздумати над своїм життям, зупинитися, не просто піти посповідатися свого гріха, а зупинитися, подумати, розважити, чому це я зробив знов і знов. Важливо призупинятися. Бо ми так біжимо кудись, все щось хочемо. Важливо зупинятися, щось мені як вдалося, чому це вдалося. Зупинятися, розважати, чому щось не вдалося, чому це не вдалося. Важливо робити ці зупинки в житті. Хай світ валиться. От я завтра мру, ну і що, світ зупиниться, не зупиниться. Але важливо зупинятися, питати себе, куди я йду, чи в доброму напрямку. Може, я вибрав якийсь добрий напрямок, але щось в житті мене занесло. Може, я мав добрі наміри, але не в ту сторону пішов. Тому зупиняємося, розважаємо над своїм життям, як ми живемо, що робимо і куди прямуємо.